Вітаємо оплесками команду Вінницької СДЮШОР з легкої атлетики. Вітаємо оплесками вихованців МДЮСШ номер 1 місто Вінниця. Вітаємо вихованців Жмеринської ДЮСШ. Вітаємо вихованців агрономічної громади. Особливих успіхів заслуговують люди, які своїми досягненнями, щоденними заняттями, власним прикладом показують молоді, як треба тримати хід життя, дотримуватись здорового способу життя, завжди дбати про своє здоров'я і не забувати про те, що ми можемо зустрітися навіть і сьогодні, ось такий святковий, але пам'ятний день на легкоатлетичних доріжках. Вітаємо ветеранів фізичної культури та спорту Вінниччини.
И онлайн-трансляция от Горишка. Параллельно также идет. Лена.
Ну і, звичайно, гості та господарі сьогоднішнього легкоатлетичного дійства. Вітаємо родину Володимира Станіславовича, дружину Тетяну Сергіївну, доньок Тетяну та Віту та онуків Пашу та Гліба. На сьогоднішньому заході присутній викладач, завідувачий кафедри Іллінецького аграрного фахового коледжу Володимир Щербан. Вітаємо заступників голови Вінницької обласної організації «Колос» Вадима Мохтика, Світлану Коновалову, Валерій Швець, керівник змагань, майстер спорту, учасник Олімпійських ігор, майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор 1996 року в Атланті з марафонського бігу Петро Сарафенюк.
Аталанта. Петро Якович. Сарафенюк.
Головний секретар змагань Андрій Москвін. Ну і, звичайно, як без медіа, наш інформаційний партнер, медіа-центр «Айвін Інфо». Сьогодні Руслан нас представляє медіа-центр.
Про орешки еще забыли.
Шановні присутні добродії, Володимиру Станіславовичу доля відвела 65 років життя.
Онлайн никто не делает. Кроме меня.
Понад 35 років він викладав фізичну культуру і очолював кафедру фізичного виховання Іллінецького аграрного коледжу.
Лена Пилипенко.
Ветеран педагогічної праці, кандидат в майстри спорту з легкої атлетики. Володимир Бордовський – учасник естафети Олімпійського вогню 22-х Олімпійських ігор.
Тоже хочу себя.
Чемпіон України з бігу на 200 метрів серед спортсменів спортивного товариства «Колос». Неодноразовий чемпіон області з бігу на 100 та 200 метрів. Його вихованці – чемпіони України з легкої атлетики, які входили до збірних команд навчальних закладів 3 та 4 рівнів акредитації.
Генератор ідей та реалізатор ідей. Так називали Володимира Станіславовича в аграрному коледжі та Вінницькій обласній організації «Колос». Він залишив по собі яскравий, незабутній слід людини, яка любила родину, свою справу і життя. Вічна пам'ять. Дякуємо в цей день Силам оборони України за мирне небо і можливість провести наші змагання. Просимо присутніх хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять Володимира Станіславовича, загиблих героїв України та мирних громадян нашої держави. Слава Україні! Шановні присутні, легкоатлетичні змагання пам'яті Володимира Станіславовича Бродовського оголошуються відкритими. Рівнятися на державний прапор України. Збої бувають, вибачте. Присутні учасники змагань, настав час для вітального слова і запрошую до вітального слова родину Володимира Станіславовича, дружину Тетяну Сергіївну, доньок Тетяну Віту та внуків Пашу та Гліба. Запрошую.
Учасники змагань. Сьогодні особливий час, коли особливо потрібна мужність, витримка, витривалість. І все це дає спорт. Живіть спортом, любіть спорт, будьте здорові. Слава
Хотел, чтобы фото сделал Жора вместе с нами.
Дякуємо. І дозвольте
Змагань. Щирі вітання від голови товариства Сергія Татусяка, нашої президії.
Какой дядя вышел? Я уже номер записал.
Ви знаєте, після трагічних подій, які сталися з Володимиром Станіславовичем, ми вирішили започаткувати на честь його пам'яті турнір такий легкоатлетичний.
Я уже номер записал. Да, уже есть.
Вже, як сказав Володимир Станіславович, це другий поспіль, і наша географія розширюється, учасників стає більше. Сьогодні честь і хвала нашим, на кого є рівнятись, нашим ветеранам, вони сьогодні приймають участь. Людина, яка пройшла складне життя, але в той же час цікаве. Багато зробила для розвитку фізичної культури і спорту в Іллінецькій громаді, в Іллінецькому коледжі. Ну і останнім часом він працював у нас в спортивній школі обласній «Колос». Людина, яка генерувала багато ідей, яка хотіла щось зробити задля розвитку спорту, задля розвитку фізичної культури, як щодо покращення матеріальної бази, так і для розвитку особистості. Ми свої обіцянки виконуємо і я вам сьогодні бажаю легких стартів, хороших і приємних змагань, хорошого спілкування. Хай береже нас Бог і слава Україні!
Дякую.
І одну секундочку, пам'ять про наші змагання. Дозвольте ми оці пам'ятні сувеніри на честь цих змагань вручимо внукам. Це Павлу і Глебу Володимир Станіславович.
Організатори. Хочу в першу чергу подякувати організаторам за те, що вони дійсно проводять цей такий благодійний турнір, турнір пам'яті Володимира Станіславовича.
Щерба. Фамилия. Выступает.
Хочу сказати, що з Володимиром Станіславовичем я попрацював, таке дуже довго, і я вважаю, що дуже така у нас була гарна співпраця з ним. Він був гарним керівником, він завжди вболівав за розвиток спорту в Україні.
Героям слава. Дякуємо. Запрошую до вітального слова віце-президента обласної асоціації ветеранів спорту та тренерів Георгія Самкова.
Шановні друзі, дуже приємно, що ми зустрілися на цьому чудовому нашому стадіоні, парку. І я хочу пригадати про ту людину, на честь якої ми сьогодні проводимо це змагання, Володимира Станіславовича Бродовського, якого я дуже довго знав, працюючи в обласному спорткомітеті і потім в «Колосі». Це дуже порядна, чесна, цікава людина. Всегда він зустрічав себе вдома нас, наші команди. От. І сьогодні, я вчора трошки ветеранів зібралося, але я думав, трошки більше буде. Я вчора був у його особистого тренера. Ви знаєте, що Володя тренувався під керівництвом Анатолія Сергійовича Трофимчука. Я вчора був у нього вдома. Трофимчук Анатолій Сергійович запрошував, каже: "Толя, давай прийди, хоч покажися людям". Він ж вік поважний, каже, я далі свого двору не виходжу, бо дуже важко з ногами. От. Але він каже: "Передай всім привіт, що мене пам'ятають, що я ще є". От. І успіхів всім на благо розвитку нашої легкої атлетики і в цілому нашому спорту. Хай живе Україна!
Дякуємо. І у нас в цьому році ще один партнер. Сьогодні під час змагань ви зможете куштувати і втамувати спрагу водичкою Регіна. Муровано-Кролевецький завод мінеральних вод Регіна, наш партнер в цьому році, тому куштуйте і дякуємо ось такої допомоги в проведенні наших заходів. Шановні учасники змагань, за гарною традицією, перед тим як вирушити до місць проведення заходів, ми робимо колективне фото, тому попрошу всіх учасників, але перед цим я хотів наголосити, що я ще не оголосив одну команду, яка прибула у нас, це команда Тульчинської ДЮСШ Стадіон. Тому зараз ми робимо з вами колективне фото і потім ласкаво вас запрошуємо. Учасники, прошу активніше переходити на цю сторону.
Давайте, давайте, швиденько, давайте. Вище, давай потримаю. Хто повище назад, поменше вперед. Юра, там не видно, станьте як Юра.
Так, супер, супер. О, всім дякую і запрошуємо до змагань.
Так, ну и церемония открытия торжественная завершилась. И я также участвую, Андрей Орешко, 100 метров, хотя мышцы не готовы, но
Значит, это надо, наверное, на финиш туда.
надо когда-то продолжать. И
Там
очень интересно. Хорошо, благодарю за внимание и ждите следующих сюжетов. Пока.